Я думаю, що це особливості пілотів в цілому, якось до фурії конкретно прив'язуватися не можна, але особливості, ну, особисті якості, кмітливість. Людина має бути трохи смілива, досить холоднокровна в плані приймати рішення в складних ситуаціях швидко і правильні, коли йде питання про загрозу збиття, чи втрати борта, чи втрати зв'язку. Відповідно, чим більше лишніх рухів пілот буде робити під час такої ситуації, тим менше шансів в нього буде спасти борт. І це стосується не тільки там спасти борт чи втратити, а й власної безпеки, тобто баланс між тим, щоб переживати за власну безпеку і за літак безпосередньо. Люди, які справляються в цілому з комп'ютерами, які грали в комп'ютерні ігри або цікавилися комп'ютерними іграми, практично більшість пілотів, хороших пілотів, ну, яких я знаю, хороших пілотів, всі вони десь колись балуються комп'ютерними іграми або балувались. <clears throat> Напевно, якась дрібна моторика, розуміння, немалу роль ще орієнтування по картах. Хто колись десь тикав там Google Maps, собі там щось дивився, там якісь цікавинки шукав. Відповідно, їм вже легше, бо у них є розуміння, там, як на карту проєктувати зображення, яке ти бачиш. Ну, з різних сфер люди можуть бути пілотами. Це не обов'язково, що там іменно айтішники чи комп'ютерщики. Це просто має бути людина, яка має трохи клепки в голові, вміє думати, вміє прийняти правильне рішення. І, по суті, все. Ну, багато з досвіду. Якщо освоїти сам апарат в тилу, в учебці, це досить просто. Ну, вже додаючи оцей фактор ворога, поля бою, і там РЕБ-завад, ППО, от воно вкупі все має давати іменно стресостійкість. От це, напевно, один з самих таких важливих факторів.